Шулипа знову на Обозового. Шулипа з м'ячем пробиває, але Олександр Галай зараз кутовий Довгаль забирає його собі. Контратака від поліції Києва. Шулипа один поки що біжить по центру, намагався пробити, але м'яч цією задачею справився. Олексій Поштар здалеку правою пробиває, але простріл заблокували вже захисники. Команда Evo може виходити в контратаку. Їх зараз більше. Олексій Поштар з м'ячем. Небезпечний момент, але Владислав Рудь блокує зараз удар. Олександр Яланський. Гол забиває команда Evo. Бовзанюк зараз перекидає на правий фланг. одинадцятий номер поліції з м'ячем. Галай на Поводчого. Поводчий влучає Горобцю в спину. Зараз Шулипа зараз пробиває чітко в обличчя. Шулипа знову пробиває в дальній кут. М'яч забрати, але Горобець по лівому флангу намагається прорватися. Відповідь від поліції Києва буде швидкою. Зараз перекидання на лівий фланг і м'яч залітає в ворота Микола Іван Іванов. Кутовий знову розіграє Микола Івановський. На Шулипу. Шулипа! Виріш. Зміщується в центр. Знову на Довгаля віддає. Довгаль зміщується в центр. Зараз на ударну позицію. Пробиває низом. Владислав Рудь блокує удари. Добивання від реалізуватися. Дозволили аж двічі пробити зараз в одному моменті. Гравці Галай з м'ячем зараз намагається пройти двох захисників одразу, проходить по правому флангу. Удар блоку. Гратись зараз контратака від Evo може бути швидка. Яланський, невдала передача від нього. І вже Микола Івановський виривається в атаку. Сьомий номер поліції пробиває по воротах, але можемо очікувати тактичні зміни від них також. Зараз Микола Івановський по лівому флангу проходить. Протягує м'яч далі, ближче до штрафного майданчику. Пробивав Олександр Поштар. Переводить на Сергія Довгаля. Сергій Довгаль один на правому фланзі. Прибирає м'яч під ліву ногу, він залетає у ворота.
Але залишається все ж з м'ячем. Зміщається в центр на Миколу Івановського, той на лівий фланг. двадцять третій номер пробиває, але Олександр Галай з м'ячем. Дмитро Побочий на правому фланзі зараз обіграв Миколу Івановського, пробиває, але не влучає. Повертає м'яч назад. На правому фланзі м'яч поліції Києва. Шулипа з лівої пробиває на, на цей раз. Влучає в захисника і ще раз пробиває Бовзенюк. М'яч ще раз влучає в Шулипу, і зараз вже може бути швидка атака від поліції Києва. Шулипа з правої пробиває і гол забиває! Владислав Шулипа. Матчу. Сергій Довгаль зараз рухається активно по правому флангу. Обігрує захисника, віддає м'яч направо на Горобця. Горобець прострілює! М'яч в воротах забиває Олексій Пошта. Рухатися вперед і виходити вперед. Але зараз м'яч поліції Києва, зараз дев'ятий номер, небезпечно! По правому флангу зміщується в центр, бачить Яланського на лівому фланзі, скидає на нього простріл. Немає кому завершувати, на жаль. Яланського отримав м'яч у відповідь. Довгаль знову виходить під ліву, м'яч прибирає, але Владислав Рудь тягне цей м'яч.